Ми бачили його зорю. Коли мудреці вивчали зоряне небо і намагались збагнути шляхи світил, вони побачили славу Творця. Мудреці звернули увагу на таємниче світло на небі в ту ніч, коли слава Божа вкрила Вифлеємські пагорби. Коли світло згасло на небі, з'явилась яскрава зоря, котра не згасала. Це не була ні звична зірка, ні планета, а тому, певна річ, вона збуджувала інтерес. Таємнича зоря була далекосяючою групою ангелів, але мудреці не знали цього. Мудреці вітали світло небесної істини, яке становило для них все яснішим. У сні вони отримали настанову йти на пошук новонародженого царя. За східним звичаєм, князям та іншим вельможним особам прийнято було приносити дарунки на знак пошанування, і тому найцінніші дари, які могли дати їхня країна, мудреці принесли як жертву поклоніння перед тим, в кому повинні бути благословені всі народи землі. Щоб не втратити з виду зорю, вони змушені були подорожувати вночі. Під час подорожі вони повторювали пророцтва і перекази про того, кого шанували. На кожній зупинці для відпочинку мудреці ще і ще раз досліджували пророцтва і переконувались, що ними керує Бог. Разом з тим, звістка про прибуття мудреців зі Сходу скоро облетіла весь Єрусалим. Їхні дивні слова схвилювали народ і врешті-решт дійшли до палацу царя Ірода. Тому у всій, з усією владою, якій юдеї не сміли опиратись, Ірод наказав ґрунтовно дослідити писання про місце народження обіцяного царя. У Віфлеємі юдейському, відповіли первосвященники. Ці освячені вчителі не хотіли принизитись до того, щоб їх наставляли язичники. Не може бути, міркували вони, щоб Бог обминув їх і спілкувався з неосвяченими пастухами чи з необрізаними язичниками. Первосвященники і книжники оголосили всякий вияв інтересу до Ісуса вважати фанатизмом. Мудреці вирушили з Єрусалиму самотньо. Нічні сутінки огорнули їх при виході з воріт міста. І, на щастя, вони знову побачили зорю, котра й привела їх до Вифлеєму. І, ввійшовши до хати, побачили дитятко з Марією, його матір'ю, і впали ниць, поклонились йому.
Вони віддали йому свої серця як Спасителю, а опісля виклали свої дари – золото, ладан та смирну. Про мудреців зі Сходу можна сказати, як і про римського сотника, навіть серед Ізраїлю я не знайшов був такої віри. Мудреці нічого не підозрювали про плани Ірода щодо Ісуса, але у вісні вони отримали божественну вказівку не мати жодних стосунків з Іродом. Обминаючи Єрусалим, вони іншою дорогою повернулись на батьківщину. Так само й Йосип отримав вказівку втекти до Єгипту з Марією немовлям. Ангел сказав йому: «Там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятко шукає Ірод, щоб його погубити». Негайно було послано військо у Вифлеєм з наказом убивати всіх дітей віком від двох років і менше. Так збулося пророцтво: чути голос в Рамі, плач і ридання та голосіння великі. Рахіль плаче за дітьми своїми і не може розважитись, бо немає їх. Амінь.